Дніпропетровщина, Україна. Вид моєї діяльності зв'язаний з вирощуванням рослин, плодово-ягідних, декоративних, квіткових. У моїй роботі на протязі року мені приходиться користуватися різними інструментами садового призначення: секаторами, ножами, лопатами, сапками і таке інше. Щоб робота виконувалась якісно, інструмент потрібен утримувати в робочому стані. Особливо це стосується інструментів з гострим лезом. Секатори, ножі для щеплення повинні бути ідеально наострені, так як від цього залежить кінечний результат. Неякісно заточені ножі для щеплення приведуть до неякісно виконаних зрізів, що в свою чергу позначиться на якості виконаних щеплень. Тому я свій інструмент, особливо ножі для щеплень, а точніше їхню ріжучу частину, заточую до гостроти бритви. Якісно заточений ніж повинен різати тонкий лист бумаги або стригти волосся на руці. Це буде якісна заточка. Зараз перевіримо. Для заточки своїх ножів, які я використовую в своїй практиці щеплення, я використовую ось такий станочок для заточки ножів. Що він собою представляє? На ньому станінка така похила, на ній кріпиться ножик на платформу. Тут такий магніт, ножик зразу пристає до нього. Зверху прижимна пластина, прижимаємо, затягуємо. Лезом ножик ставимо доверху. Кронштейн на цьому станочку, його робоча частина. І ось такими рухами ми заточуємо лезо. Заточуємо брусочками, вони зйомні. Зйомні брусочки, ось такий вигляд у них. Тут різна, у мене їх багатенько цих брусочків. На кожен із них має свою зернистість, більше, менше, менше, менше. Починаємо з більшого, щоб лезо поновити. Якщо воно затупиться, буває, ми його поновлюємо більшим, двісті двадцять. Потім доводимо на чотириста, чотириста менше, вісімсот уже його шліфуємо.
Лезо. І самим останнім проходимо це ж трьохтисячник. Він практично як бархатна основа на ньому. Це вже щоб був зеркальний блиск, як лезо різало, як бритва. Як закріплюємо, тут такі гнізда на ньому, на кронштейні. Ставимо в одне гніздо, друге гніздо, воно робоче, відходить, прижимаємо. Все зафіксоване, воно крутиться як угодно і ходить от вокруг своєї осі, двигається і по площині. І починаємо такими рухами острити ножик. Дуже якісний, якісний станочок, я ним користуюсь давно. Виписував колись по інтернету на якійсь фірмі, вже забувся. Ну, чудовий. Лезо виходить ідеально рівне, без ніяких зазубрин і дуже остре. Користуватись треба дуже акуратно, бо можна порізатись. Що необхідна перша причина для щеплення? Це якісно наточений ножик. Значить, по конструктиву станочка, як він затачує, ми поняли. Але для кожного ножика, для кожного леза є угол заточки, як він виміряється. Того, що в кожному, в кожному ножику є свій угол заточки, наприклад, для ножів для щеплення свій угол, кухонних ножів свій угол заточки, в других ножів для другого призначення свій угол заточки. Як його виміряємо? В кожному телефоні є зараз приложення різні, можна скачати в Play Market транспортир електронний. У мене він стоїть на телефоні. Виміряємо транспортиром основу стола. В даному випадку це стіл у нас. Виміряємо угол його, ставимо його на нуль. Він стоїть під углом по відношенню до стола. Ну, наприклад, оце транспортир, ми його ставимо на основу площадки нашої, беремо її за нуль, тобто буде показувати на транспортирі, наприклад, позначення шістдесят градусів. Ми збиваємо на нуль показники і оцю, оцей, оцей угол приймаємо за нуль. За нуль. Тому що нам потрібен угол, угол по відношенню від цього стола, від цього стола, від платформи до площини нашої точилки, тобто до площини оцього камня. Оцей угол нам потрібен, щоб він совпадав з углом заточки ножика. Тут є кронштейн, на якому кріпиться оця робоча частина, вона ходить вверх-вниз, в залежності від того, який нам потрібен угол. Наприклад, для щеплення я використовую угол п'ятнадцять градусів. Значить, з допомогою цього кронштейна, піднімаючи вверх-вниз, транспортир, я тоді ставлю транспортир от сюди, уже на цю робочу частину, на площину, і вона мені покаже угол по відношенню до мого стола, який я взяв за основу оцеї станінки. І таким чином виміряємо угол. І робимо заточку. Ось коротко все про заточний станок. Дуже якісна річ.